Друзі, всім привіт! Радий, що знову завітали на наш канал. І в цьому відео ми з вами розпочнемо нову і дуже цікаву тему. Це виступ українок на Кубку світу, який зараз проходить у Батумі, це в нас Грузія. І якраз давайте розпочнемо з однієї із партій наших дівчат. І саме це буде Anna Muzychuk, яка нещодавно грала тайбрейк з китайською шахісткою. Дозвольте мені вже не казати її повне ім'я, тобто англійською це буде Сон Yuxin. Сподіваюся, що я вірно прочитав це ім'я. Сподіваюся, що не було в ньому дуже багато помилок. Отож, давайте подивимось цю партію. Це була ідеальна гра від Анни і, можливо, для тих, хто якраз грає цей варіант за білих, а саме це варіант Алапіна проти сицилійського захисту, буде якраз корисно цю схему теж використати в своїх майбутніх партіях. Отож, Анна за білих і китайська дівчина за чорних. І у нас після е чотири і це п'ять якраз виник варіант Алапіна. Ну, в принципі, можна сказати так, що зараз по теорії тут не відчувають чорні якихось великих проблем, але тим не менш, все ж таки варіант Алапіна все ще використовують у своїй практиці гросмейстери, тобто дуже актуальна лінія у сучасній теорії. Отож, далі чорні грають де п'ять, це один з найкращих ходів, і далі після Е Д, ферзь де п'ять, тут можна зіграти і кінь еф три, і де чотири, часто це просто перестановка ходів. Отож, кінь еф три, кінь це шість і де чотири, все ж таки білим потрібно, якщо вони хочуть хоч якось претендувати на дебютну перевагу, захоплювати центр пішаком і грати де чотири. Отож, далі зіграли чорні слон еф п'ять. В принципі, окрім слон еф п'ять є ще багато інших ходів. Це, наприклад, кінь еф шість, також е шість, і дуже часто ще слон виходить у чорних на поле же чотири. Але слон еф п'ять теж можливий варіант. Далі білі грають слон е три, а також замість слон е три можна було зіграти, наприклад, слон е два. Тим не менш, в принципі, позиція така, що є вибір і у чорних, і у білих. Тож чорні грають кінь еф шість, тепер вже слон е два. І отут чорні з'їдають пішака, теж дуже типова ідея, роблять хід це де. Отож, це де, а далі знову ж таки білі можуть зіграти як кінь де чотири, так і це де. В даній партії Анна вибирає хід саме кінь де чотири, чорні теж з'їдають коня і далі це де. І що цікаво, що у нас зараз зроблено лише дев'ять ходів, навіть можна сказати, що не повних дев'ять, оскільки хід чорних. І якщо ми звернемось до бази, то побачимо, що по базі Лічеса всього лише сорок сім партій, ну а по базі майстрів ще менше, всього лише дві партії. Тобто позиція, яка майже не траплялась у нас на практиці, що дуже рідко буває для всього лише дев'яти неповних ходів. І якраз в цій позиції, я так розумію, що китайська дівчинка не знала, що робити, і вже тут помилилась, зробивши хід слон бе один. Дуже логічний хід, але тим не менш це вже, можна сказати, що помилка. Хоча, в принципі, Так і не скажеш з першого погляду, дуже типова ідея цей обмін на бе один за чорних. Отож, що треба було зробити? Треба було принципово з'їсти пішака на поле же два. Тим не менш, варіант, звісно, що ми маємо з вами продовжити. Чорні напали на туру, тобто ми маємо її захищати, і це робимо, звісно, що з темпом, граючи слон еф три. Далі чорні грають ферзь аш три, і отут слон бе сім. Звісно, що білим потрібно відігравати пішака, інакше у них позиція буде дуже поганою. Отож, далі тура у чорних під боєм, вони грають тура бе вісім, і далі слон це шість, слон де сім, наприклад, і потім ферзь а чотири. Теж доволі типовий хід за білих, тобто ми захищаємо свого слона, ну і в деяких варіантах у нас є ідея з'їсти на де сім. Але тим не менш, після простого ходу тура де вісім, також у чорних були інші варіанти, наприклад, був план же шість та слон же сім, таким чином теж розвивати свої фігури. В принципі, цю позицію чорні, яку, яку отримали чорні, комп'ютер оцінює навіть мінус нуль чотири, тобто він вважає, що чорних зовсім трошки, але краще. Ну, позиція така дуже нетипова, звісно, що в теорії її майже там немає, я би сказав, і тут, звісно, що грали би своєю головою вже і Анна, і її суперниця. Але, як на мене, все ж таки дійсно тут чорним грати простіше, тобто у білих король потенційно більш слабкий, коротку рокіровку ми вже майже ніколи не зробимо. Довга рокіровка, в принципі, можлива, але тим не менш, навіть якщо ми зіграємо кінь це три за білих, да, і потім довга рокіровка, все одно я б не сказав, що король на полі це один буде таким вже гарним і що до нього чорні не зможуть добратися. Тобто позиція така, ну, доволі, я б сказав, цікава, позиція гостра, але, як на мене, тут все ж таки чорним грати трохи простіше. Тим не менше, думаю, що все ж таки Анна це готувала, якщо йшла на цю лінію. Ну і тут, звісно, що були якісь у неї ідеї, можливо, не ті, що ми зараз з вами розглянули, це теж, звісно, що ймовірно. Але е, суперниця, як я й казав раніше, помилилась і зіграла слон бе один. Е, чому ж хід такий поганий? Справа в тому, що у чорних залишається велика проблема з розвитком фігур, які вони так і не вирішили е, згодом, і, е, як ми бачимо в майбутньому, якраз те, що слон і тура на королівському фланзі так і не зроблять жодного ходу, і через це якраз чорні програють. Ну, у білих якраз дуже гарний розвиток фігур. Отож, тут ще не дуже гарний хід був за чорних, вони зіграли ферзем на полі на поле де сім. Ну, звісно, що вже в цій позиції у білих два слони, і, звісно, що коли гра відкривається, то це завжди для білих буде добре. Потрібно було зробити хід а шість, але навіть тут все ж таки у чорних є проблеми, і давайте розглянемо приблизний варіант, який я тут привів. Тобто слон еф три, наприклад, ферзь бе п'ять, далі а чотири, ми стараємось за білих завжди грати з темпом. І от що мені далі сподобалось, наприклад, просто поки що рокіровка, а чорні грають е шість, і в принципі, якщо вони встигнуть зробити ще два Розвиваючі ходи, такі як слон е сім та потім рокіровка, то тоді у чорних все буде доволі непогано. Але тим не менш тут білі грають дуже активно, мені сподобався цей хід, це де п'ять, тобто ми віддаємо пішака, але тим не менш ми відкриваємо лінію Е, і після цього вже у чорних якраз таки виникають проблеми, тобто вони не можуть нормально розвивати свої фігури. Це нам якраз скаже про те, що навіть якщо зіграти а шість, все одно позиція чорних буде не дуже приємною, ну а ферзь де сім ще гірший варіант, оскільки тепер білі грають ферзь бе три, вже з'являється ідея слон бе п'ять виграша ферзя, тобто потрібно вже зараз робити той самий хід а шість, але тим не менш білі вже вивели свого ферзя, що, звісно, їм буде завжди на руку. Отож, далі слон еф три, тут знову ж таки можна було зіграти по-різному, комп'ютер вже просто віддає пішака на полі бе сім, тобто грає е шість, навіть не намагається його захищати. Ну і ідея в чому? Комп'ютер хоче віддати пішака, але хоча б принаймні не отримати мат. Ну, ідея зрозуміла, але тим не менше ми теж розуміємо, що без пішака і з двома сильними слонами у білих залишиться велика перевага. Давайте цю позицію вже розглядати більш детально ми не будемо. Отож, суперниця зіграла тура на бе вісім, теж хід дуже логічний, але тим не менш ми бачимо, що оцінка ще вище стала за білих, вже більше ніж плюс три за комп'ютером. Ну і далі Анна дуже чітко грає, тура це один, а далі ферзь бе п'ять, тобто здається, що так, чорні зробили обмін ферзів і далі вони принаймні не отримують мат. А так, звісно, що це правда, але тим не менш чорних все ж таки, як і раніше, так і не зробили жодного ходи. Ні слон, ні тура на аш вісім, король теж, в принципі, не дуже себе добре почуває на полі е вісім, і я можу сказати так, що навіть в цій позиції у білих є гарні шанси на атаку, що ми якраз таки згодом побачимо, і це Анна нам продемонструє у партії. Отож, поки вона грає слон еф чотири, тура де вісім, з'їдає пішака на бе сім, тура де чотири, чорним потрібно так робити, інакше вони просто без пішака і в поганій позиції. Далі слон е три, тура це чотири, і отут шах теж важливий, щоб чорні все ж таки було точно, точно без рокіровки, король де вісім і король е два. Тобто у нас вже остання фігура, тура аш один готова вийти у боротьбу, наприклад, захистити свою, свою туру на полі це один або зробити шах на де один. Отож, далі чорні а, міняються на це один. І отут вже фінальна помилка від чорних, ну позиція вже у них була дуже погана, і в принципі я думаю, що Анна і так, і так би перемогла, але можливо не в два ходи, а трошки довше. Що потрібно було чорним зробити, це все ж таки розвивати ферзовий королевський фланг, точніше, і грати е шість. Тобто е шість, щоб хоча б слон міг кудись вийти там на де шість, там на е сім, там на бе чотири, ну, щоб хоча б якісь ходи у нього з'явились.
Ну, але тим не менш далі після, наприклад, слон бе шість, король це вісім, слон бе п'ять, білі виграють пішака, у них залишається два сильних слони і дуже сильні ще й пішаки на полях а два і бе два. Ну і згодом, звісно, що білі будуть їх вести вперед, тобто а чотири, потім колись ми зіграємо ще бе чотири, там, ну і так далі. Тобто план тут дуже простий і зрозумілий, оцінка приблизно плюс чотири, тобто позиція, можна сказати, що майже виграна у білих. Ну а в партії все закінчилось доволі красиво і набагато швидше. Чорні помилились, зіграли бе чотири, захистили пішака, але тим не менш після слон бе шість, король це вісім і тура де один виявили, що слон не, не може вийти на поле е сім, оскільки там стоїть пішак, ну і немає нормального захисту від ходу тура де вісім. Наприклад, там е шість чи е п'ять, чорні грають і отримують просто мат після тура де вісім вже на двадцять третьому ході. Отож, така доволі красива і а, цікава партія з теоретичною базою, дуже непоганою. Тобто, якщо ви граєте якраз таки за білих варіанта Лапіна, ви можете а, саме так і грати, як Анна в цій партії. Ну і те, що я відмітив би, це ідеальна гра від Анни, тобто дев'яносто сім відсотків в неї точність, і ми бачимо, що немає навіть неточностей і тим більше помилок і якихось грубих зівків. Отож, слідкуємо далі за цим турніром і в майбутньому теж плануємо розглядати партії з Кубку світу. Всім дякую за увагу і до зустрічі!